Ленд-ліз по-кацапськи продовжується. Ось така манюнічка буде служити Україні тепер. А ось там, воно, вон, ще одна стоїть. Отакі справи. Зараз до неї сходимо, заселфімося. Я навіть не знаю, що це таке. Як це називається? Д-20, Д-30. Ну, калібр добрий. Ось такі, коли українська армія просувається, кацапи залишають нам ось такі подарунки. Ну, залишили її, тому що пробили колесо. І ось таке, сука, створіння, яке стріляло по нашим людям. Отак от. Все буде Україна.